В старті плитки саме головне розкласти її насухо, зрозуміти, що як буде вкладатись, де буде підрізка, де не буде підрізки. Це я вважаю найголовніше, тому що як ви задасте, так воно і в кінцевому результаті піде. У нас тут пріоритетна зона, оцей довгий коридорчик, у нас тут якраз посередині буде ціла плитка і там теж майже цілі шматки. Там стінка не дуже сильно принципово, але там такий дебелий шматочок виходить. Туди ми там теж під кухню, то там не принципово. Та й все. В принципі, стартуємо. Стартуємо і вкласти максимум за три підходи треба оцю всю площу в шістдесят квадратів. Тому що плитка, коли великий об'єм, любить, щоб, знаєте, воно краще по-свіжому коригувати, чим там по три квадрати. Ну, це для мене особисто.